Безпечний двір. Ще тиждень тому мешканці з будинку шістдесят один, що на вулиці Заводській у Хмельницькому, просили зрізати у дворі сухостій. Після втручання народного контролю дерева таки спиляли. Ніла Павлівна вже кілька років ходить за ці дерева до ЖЕКу. Під час вітру одна з гілок відламалась і ледь не лишила її сусідку ока.
Дітей багато тут бігають, і люди, от бачите, люди ходять сюди, і ці гіляки всі падають людям на голови. Коли жінка виходила з другого під'їзду, оце летіло, то благодаря, що вона двері закрила, бо було б забило.
Треба убрати ці дерева обов'язково, тому що при сильному вітрі урагани бувають, ці гіляки відломуються, падають на дітей, на людей, на машини.
Дерева сухі, їх треба позрізати. І, і все. От звертались люди, немає реакції. Потрібно якось, щоб трошки дбали про наш народ. Ми ж не вимагаємо чогось особливого. Треба позрізати, щоб було акуратно.
Журналісти народного контролю так і не дочекалися офіційного коментаря від ЖЕКу номер два. Замість нього дерева приїхали зносити.
Все позрізали, велике вам спасибо, що у нас є така організація, як Народний контроль, і що все нам виконує. Що ми просимо, вони нам виконують.
А тепер дуже хорошо. Тепер же читати, проберти і йде, йдеш собі, не дивишся, що впаде на голову.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.